Мархалівський ліс наразі майже весь знищений, а всі роботи, що проводились на його території, мають ознаки явного екоциду. Напевно, всі вже чули давно про знищення одного з європейських екологічних об'єктів, що розміщується на території нашої країни, а саме Мархалівського лісу, де на його території на даний момент планується зведення національного військово-меморіального комплексу. Тож наразі звертаємося до всіх українців, кому не байдужа доля екології України, та тих, хто хоче побороти мегакорупційну схему, що відбувається з будівництвом національного військового меморіального комплексу. Тож запрошуємо всіх дванадцятого січня приїхати до Мархалівського лісу, щоб на власні очі побачити все те жахіття, яке там відбувається. Також рекомендуємо приїхати тим, хто вірив підкупленим ЗМІ. Приїжджайте, ви будете шоковані побаченим. Разом з громадою вам продемонструють висновки незалежних експертів та покажуть ті підробки, котрі вам демонструють з телеекранів. Тож, українці, досить мовчати. Це ж екологія нашої країни і безпосередньо честь всього нашого народу.